В рамках благодійного проекту «Тиждень добрих справ 2023» цими вихідними молодь з числа внутрішньо переміщених осіб разом із командою «Loft» та активною молоддю нашої громади здійснила подорож до міста Герой Одеса. Вирушили в подорож у суботній ранок на комфортабельному двоповерховому автобусі.
Ми зібралися дуже рано, і першим, що ми побачили, це двохетажний автобус. Ну, це було щось нове для нас. Ми всі зразу вже побігли на цей другий етаж.
По приїзду усі учасники відправилися у пішу прогулянку по історичній частині міста. Після тривалої прогулянки, подихавши чистим морським повітрям, молодь завітала почастувати у Макдональдс. Варто зауважити, що все це було безкоштовно для них.
Потім ми вже приїхали, ми якраз зголодніли до того часу. І перекусили в Макдональдсі бургерами. Картошкою фрі, все було безплатно, ми дуже цьому раді.
Дякуємо торгівельному дому «Імперія Холода» та Миколі Степаняну за надану можливість відволікти нашу молодь від такої змішаної форми навчання. Найголовніша нагорода – бачити щасливі посмішки дітей.
Також учасники відвідали кінотеатр, де переглянули український анімаційний мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Всі вони повернулися додому, переповнені позитивними емоціями та враженнями.
Взагалі, поїздка була просто неймовірна, чудова, мені дуже сподобалося. Сподобалося як їхати в Одесу, так і гуляти по місту. Ми гуляли на Дерибасівській, потім зайшли в Макдональдс, нам <laughs> купили поїсти. Ми зайшли в кінотеатр, ми були на мультфільмі «Мавка. Лісова пісня». Мультфільм просто бомба. Він український, я його так чекала, років, напевно, 4 роки чекала. Взагалі, класнючий мультфільм. Поїздка дуже сподобалась, особливо тим, що ми їхали автобусом, усі от 35 дітей їхали автобусом, і що на першому поверсі, що на другому, ми всі один до одного ходили, співали пісні, зробили собі караоке, ділилися своєю їжею, жартували, обговорювали улюблені мультфільми, якісь аніме і так далі. Взагалі, просто ось такі поїздки, на мою думку, дуже здружнюють. І взагалі, от я знайшла собі, ну, точно зо 5 друзів так за цю поїздку в мене з'явилося.
Тож вкотре переконуємося, що в Подільську всіляко сприяють тому, аби молодь нашої громади та молодь з числа внутрішньо переміщених осіб всебічно розвивались та з користю проводили своє дозвілля.